Привіт! Мене звати Остап Довбуш. Я геймдизайнер і продюсер з львівської студії Shadow Masters. Дуже радий за запрошення на Game Dev Conference Львів. Дуже цікава публіка, приїхали люди з різних міст України, різні багато пропозицій, ігри, чудесні ігри. Дійсно ходили, подивилися багато хороших ігор. Загалом сама конференція на себе дуже хороше враження справляє, дуже цікаво відвідати різні діалоги, різні конференції, різні розповіді. Вважаю, що абсолютно недаремно потратив свій час і вас запрошую приєднатися до цієї конференції в майбутньому. Успіхів!